Скільки загалом часу знадобиться окупантам для того, щоб привести в бойову готовність свої ракетоносії? Я маю на увазі, вони ж зараз все одно маневрують, то заходять, то виходять, ну тобто, умовно кажучи, щоб ми не впадали в цю, скажімо так, оцю інформацію. Якщо вийшли, значить точно буде атака, або якщо немає, значить точно атаки не буде. Тобто, щоб ми не, не робили складні речі простими.
А так, те, що вони знаходяться на бойовому чергуванні вже в морі, говорить, говорить про їх абсолютну готовність. Те, що є ракетоносії, які перебувають в базі і можуть бути, гіпотетично можуть бути застосовані просто звідти, це говорить про те, що ворог постійно тримає нас під таким тиском психологічним і вогневим певною мірою.
Угу.
Але все ж таки знаходження в морі – це і є застосування для бойової роботи, це максимальна вирогідність, скажімо так. Те, що вони заводять, виводять ракетоносії, може свідчити про те, що все ж таки вони оговтуються від атаки бойових комарів, ще коли їх атакували восени, а е, готовність абсолютна для них зараз ускладнена, оскільки стан самих ракетоносіїв і систем пуску ракет вже не такий бездоганний, оскільки вони їх використовували дуже часто, а це все ж таки зброя не най-най-найсвіжіша.
Ну, так.
Тому е, треба розуміти, що те, що використовується постійно, воно теж потребує технічного обслуговування.
Ну, про бойових комарів, як показують події останніх днів, то бойові комарі літають досить далеко і досить влучно, тому тут дійсно їм є чого боятись, на щастя. Я говорю про ситуацію в Енгельсі, звісно. А скажіть, будь ласка, щодо маневрування ворожої техніки і особового складу на сухопутній території, окупованій на півдні України?
А вони продовжують той самий вогневий терор правого берега, і, зокрема, і там, де не просто деокупована нещодавна територія, а та територія, яка не знала чоботу ворога, наприклад, Нікопольщину, продовжують атакувати, і цієї ночі знов туди працювала і реактивна артилерія, і важка артилерія, і, на щастя, немає жертв серед місцевого населення, але є суттєві руйнування, і є руйнування в тому числі інфраструктури, електрики, газогонів. Тому це продовження тиску на мирне населення. Так само обстрілюється і правобережна Херсонщина, де окупована. Ворог маневрує, вони побоюються нашої відповіді, вони її відчувають, вона досить суттєва. Наразі ми не можемо ще звітувати про результати, але вони дуже смачні і ви їх почуєте дуже скоро. Цієї ночі було відпрацювання, і це вже не комарі, це вже суттєві бджоли.
Тоді чекаємо більш детальної інформації щодо цього, щоб потішитись цим хорошим новинам. Я дякую вам, що ви долучились до нашої розмови. Наталія Гуменюк, керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.